Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні з нам, у нас з вами заняття з фізичної культури. Почнемо заняття. Перше заняття у нас ставимо ніжки на ширині плеч, ручки в боки та будемо робити повороти тулуба вправо-вліво. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Тепер ми з вами будемо робити накліни уперед. Ставимо ніжки на ширині плеч, ручки у бочках і починаємо наклони. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Тепер ми з вами побігаємо по колу. Ручки у боки і побігли. Чотири круга. Побіжали. Біжимо, біжимо, біжимо. Спинку рівненько. Рівненько, рівненько спинку. На носочках. Молодці. Переходимо на крок. Раз, два, три, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили. Дякую. Дітки, я пропоную зробити дихальну гімнастику для того, щоб відновити дихання. Піднімаємо ручки доверху. Вітерець подув тихенько. Ручки донизу. А тепер вітерець подув чуточку. Вдихаємо ще раз ручки доверху. Видихаємо. І скоріше вітерець подув. Молодці! Ви гарно розім'ялися. А тепер я пропоную вам рухливу гру. До побачення!